Всім привіт! Готуємося до Н М Т з Любою Іванівною і сьогодні розбираємо тему відмінювання іменників. Поїхали! Ця тема займає досить багато місця у підготовці до Н М Т, бо і тестів до неї теж багато. Але вчити сьогодні багато ми не будемо, тому що я пройшла ці тести за вас і знайшла чит-код у формі семи пунктів, які вмістилися на цих двох картках. Ці пункти – це таке невеличке читерство, яке допомагає знайти, чим нас хочуть обдурити на Н М Т, його творці. Отож, починаємо з першого пункту, і цей пункт називається «Не ображайте чоловіків». Стосується цей пункт кличного відмінка іменника, і все насправді дуже просто. Якщо чоловічі імена, які в називному відмінку закінчуються на приголосний «й», ставимо в кличний відмінок, то вони матимуть закінчення «ю». Андрій – Андрію, Валерій – Валерію. В чому полягає історія про не ображати чоловіків? Так це в тому, що жіночі імена дуже схожі за будовою, до прикладу, Валерій, Валерія, закінчуватимуться інакше. Валерія має закінчення «є», Валерія, Валеріє, Юлія, Юліє і так далі. Отож пам'ятаємо таке, якщо хочемо звернутися до чоловіка Віталій, Віталію, до жінки Віталіє. Валерій, Валерію, якщо це чоловік, Валеріє, якщо це жінка. Отож, не ображайте чоловіків буквою «Є». Переходимо до другого пункту зі списку чит-кодів про відмінювання іменників. І стосується цей пункт прізвищ. Отож, усе насправді дуже просто. Запам'ятайте, чоловічі прізвища відмінюються завжди, а от жіночі прізвища, які закінчуються на приголосний або голосний «о», відмінюватися не будуть. Беремо, до прикладу, кілька прізвищ. Прізвище Шевченко, якщо воно вживається з чоловіком, чоловічим родом, чоловічим іменем, то воно буде змінюватися. Немає Тараса Шевченка, даю Тарасові Шевченку і так далі. Але якщо це прізвище стосується жінки, до прикладу, Катерина з Шевченко, то змінюватися це прізвище не буде. Немає Катерини Шевченко, даю щось Катерині Шевченко. Отож, розібрали прізвище на О. Також це стосується прізвищ на приголосний жіночих, які також не будуть змінюватися. До прикладу, прізвище Бойчук. Е, немає Василя Бойчука, але немає Ольги Бойчук. Інші варіанти жіночих прізвищ, тобто ті, які не закінчуються на приголосний або на О, змінюватися будуть. До прикладу, моє прізвище Кропивницька, воно прикметникового типу, і змінюватися воно буде. Немає Кропивницької, даю Кропивницький і так далі. Отож, все дуже просто, запам'ятовуємо і не робімо помилок.
Наступний пункт стосуватиметься прізвищ і пам'ятників. Якщо ви вчили хімію, то знаєте, що різні хімічні елементи мають певну валентність, тобто кількість тих елементів, з якими вони можуть поєднуватися. Так само зі словами. В українській мові слово «пам'ятник» поєднується зі словами в давальному відмінку. І ми завжди використовуємо форму слова «кому», пам'ятник кому Лесі Українці, пам'ятник кому Тарасові Шевченку, пам'ятник кому Івану Франкові. Не кого пам'ятник Івана Франка, Тараса Шевченка, пам'ятник Лесі Українки, а кому. Пам'ятник плюс давальний відмінок. А наступне стосується слова «навчати» і також його валентності. Часто роблять помилку, до слова «навчати» додають іменники в давальному відмінку, але це помилка і нам треба додавати іменники у родовому. Все дуже просто. Якщо хочете використати слово «навчати», то ніколи не вживайте наступне слово, яке відповідає на питання «чому?», навчати чому музиці. Мені, якщо чесно, воно й не звучить. А навчати чого? Музики, навчати чого? Математики, мови, хороших манер, дієвих прийомів і так далі. Навчати чого, а не чому. Наступний пункт стосується прийменника «по», який часто вживається з іменниками. І тут така річ, його з іменниками вживати ми можемо дуже рідко, в рідкісних випадках, і якщо можете його не вживати, то замініть його на щось інше. До прикладу, вчитель по тенісу – це лексична помилка, і краще використовувати вчитель з тенісу, вчитель тенісу і так далі. Але якщо ви вже взялися використовувати прийменник «по» або його дають вам на ен ем те, тоді використовуйте правильні закінчення іменників із цим прийменником. До прикладу, росте не по дням, а по годинам. Ні. Якщо знаєте мову агресора, перекладіть, будь ласка, фразу «не по дням, а по годинам» на цей язик, і ви відчуєте, що звучить воно однаковісінько, а це вже має бути сигнал тривоги для вас на ен ем те. Дуже часто на ен ем те дають нам саме такі форми, які ми можемо сплутати з російською мовою і використовувати їх неправильно в українській. Отож, ця форма, яка так само повторюється і в мові агресора, не підходить для української. Отож, по ніколи з буквою М комунікувати не буде. Воно буде комунікувати з буквою Х. Не знаю, чи це складно я пояснюю, але по дням, по годинам ні, по днях, по годинах супер. По мотивам, по мотивах. По кабінетам, по кабінетах. Отож, по х.
Така я вчителька. Йдемо далі. Ще один пункт, який стосується відмінювання на ЗНО, стосується орудного відмінка та слів жіночого роду, в яких може бути або не бути подвоєння. Насправді все дуже просто, якщо мати під рукою отаку табличку, і добре би її вже навіть запам'ятати. Отож, запам'ятовуємо собі таке. Іменники жіночого роду, які використовуються в орудному відмінку і до яких у нас виникає питання, чи буде в них подвоєння, чи не буде, розрізняємо так. Отож, якщо слово, основа слова закінчується на один приголосний, то подвоєння буде. До прикладу, слово сіль закінчується на приголосний м'який л, і він один, а не два приголосні підряд. Тому цей приголосний буде повторюватися орудою сіллю. Наступне слово бязь. Ви вже вчили, що це слово як тканина має жіночий рід з один приголосний, а не два підряд, тому буде подвоєння бяззю. Вуаль, вуаллю, сутінь, сутінню, путь, також жіночий рід, путтю. Отож, один приголосний, подвоєння в орудному є. Другий пункт, якщо два приголосні. От якщо слово закінчується на два підряд приголосні, подвоєння не буде. Переважно ці два приголосні с, ти. Наприклад, радість, два підряд, подвоєння не буде, радістю. Щирість, щирістю. Вродливість, вродливістю. І третій пункт, який стосується приголосних б, в, ф, після яких буде стояти апостроф, а подвоєння не буде. Любов – любов'ю, кров – кров'ю, верф – верф'ю, і ще сюди додається слово матір'ю. Оце і все. Отож, орудний відмінок, жіночий рід, три варіанти. Якщо закінчується на один приголосний, подвоєння буде сіллю, два приголосні глаз... Два приголосні радість, радістю, подвоєння нема. І третій пункт стосується апострофа, подвоєння теж нема, б, в, ф плюс матір'ю. І останній сьомий пункт стосується називного та знахідного відмінка. Дуже часто на Н М Т дають вам такі завдання, у яких вам треба розрізнити слова в називному та знахідному відмінку. Згадаю, що питання називного відмінка хто що, питання знахідного відмінка кого що. І тут ви бачите, що питання що повторюється. А це означає, що слова, які є не істотами, тобто неживі предмети, до яких ми ставимо питання що, можуть у називному та знахідному відповідати на одне й те саме питання, а відповідно однаково звучати. І тоді нам треба знати, що це за член речення. Він вживається в називному, отож це підмет, чи в знахідному, і це додаток. Насправді все не так складно, як здається, важливо запам'ятати, що ми ставимо повні питання відмінків до слів. Ми не ставимо питання «бачу що», е, олівець. Ми ставимо повне питання. Бачу хто, що олівець, чи бачу кого, що олівець. Для початку це може здаватися дивним, чого я до слова олівець маю ставити питання кого. Але звикніть, бо так набагато простіше. Отож такі слова, як стіл, олівець, крісло і так далі, будуть мати однакові закінчення і однакову форму в називному і знахідному відмінку. Перший пункт. Як вам допомогти собі з отаким от завданням на Н М Т? Натисніть на паузу та перегляньте його детальніше. Це те, що ви маєте ставити повне питання. Питання ми це ставимо від дієслова. Найчастіше це дієслово присудок. Отож, бачу олівець. Маємо присудок бачу і від нього будемо ставити повне питання. Бачу хто, що олівець? Чи бачу кого, що олівець? Так, я бачу кого олівець. І це знахідний відмінок, а відповідно слово олівець буде додатком. Олівець лежить на парті. Знаходимо присудок слово лежить і тоді ставимо до питання олівець. Лежить хто, що? Чи лежить кого, що? Хто? Отож, це називний відмінок і це підмет. Запам'ятовуємо закономірність, називний підмет, знахідний додаток. Переходимо далі до слова крісло. Крісло перевернули на парту, крісло лежить на парті. Крісло перевернули, перевернули кого що крісло? Чи перевернули хто що крісло? Кого перевернули крісло? Це знахідний і додаток. Крісло лежить, лежить хто що крісло – це називний і підмет. Ще один спосіб розрізнити називний і знахідний відмінок – це дізнатися, чи слово, до якого у нас виникає питання, щось робить у реченні. До прикладу, слово «ключ». Ключ відкриває двері. Маємо слово «ключ», воно щось робить в цьому реченні. Так, воно відкриває двері. Отож, це підмет. І це називний відмінок. Ключ що робить? Відкриває. Відкриває хто? Що? Ключ. Називний відмінок підмет. А тепер використовуємо аналогічне слово ключ. Я тримаю ключ. І думаємо, ключ у цьому реченні щось робить чи з ним щось роблять. Тримаю кого що? Ключ. З ним щось роблять, це я його тримаю. Отож це підметом слово бути не може, воно буде додатком і використовуватиметься у знахідному відмінку. Ще разочок, погляньте, будь ласка, на цей тест ЗНО. Знайдіть присудок у кожному реченні, де є виділене слово, і поставте від цього присудка питання хто що або кого що. Або ж подивіться ще раз на цей тест і подумайте, чи виділене слово робить щось у цьому реченні, чи з ним щось роблять. Коротенька схема підказка. Натисніть на паузу, а правильна відповідь буде після того, як ви знов натиснете після паузи на play.
Це довго я пояснювала чи ні? Отож, на цьому все, і основне з теми відмінювання іменників я вам вже розповіла. Сподіваюся, було неважко, сподіваюся, було цікаво. Я впевнена, що ви зробили конспект, а якщо не зробили, то поверніться, будь ласка, на початок відео і законспектуйте оці сім чіт-кодів до теми відмінювання іменника. Ще одне, чіт-код казати неправильно, треба казати чит-код, бо це правило дев'ятків. В іншомовних словах, а читерство – це іншомовне слово, після букв Д, ти з'їси цю чашу жиру, приголосних, ми будемо писати букву И, а не букву І. Отож, чипси, чит-код, читерство, тирамісу, директор і так далі. Хвилинка моралізаторства пройшла. Всім па-па!